Наш проект триває сьогодні. Ми зустрічаємо чергову партію антидронових сіток. Наразі за моєю спиною вісім автівок. Дві відразу поїхали значить, по позиціям. Ми привозимо сітки сільгосподарські, які використовуються для будівництва тунелів і коридорів життя. А також морська сітка, яка більше захищає техніку. Проект наш триває до нас. Долучаються різні небайдужі організації і люди, і ми збільшуємо наші обсяги. На сьогоднішній день ми привезли вже більше двох тисяч тонн таких вантажівок із такими сітками. В кожній машинці по 48 рулонів. А один рулон це приблизно 4,5 кілометри сіток. Сітки використовуємо на фронті, робимо коридори життя, продовжуємо це робити, продовжуємо створювати безпечні місця для наших військових, для техніки. Долучайтесь до нас, разом переможемо. Друзі, дуже важлива ініціатива проект павутиння, аграрні сітки, які наразі використовуються для захисту від дронів, від відповішок, від скидів. Інколи навіть ланцети на них затримуються. До нас долучаються різні країни: Данія, Голландія, Північ, Франції. Тобто, ми потрошку розширяємо географію, де ми беремо ці сітки. І також дуже приємно, що дуже багато людей долучаються, донатять, і завдяки вам ми можемо привозити все більше і більше. Хочу подякувати водіям, які привозять нам ці сітки. Вони не бояться їхати навіть в ті міста, де вже досить небезпечно. Мурашник в дії. Доброго дня. Я служу в батареї ППО, яка захищає небо над Києвом. І не тільки над Києвом, над областями України. Сітки, навіть коли ми знаходимося не на передовій, а десь в тилах і працюємо ППО, Ворог все одно моніторить і запускає свої розвідники. Для того щоб ми скривали свої позиції, і також ППД, Ми все закриваємо сітками, і ворог, ворог нас не бачить, і не може по нам влучити на передовій. Сітки ще більш необхідні, тому що вони закривають повністю все і бліндажі, і окопи, і ППД, і автомобілі. І пересування, і техніку, а також зараз роблять з цих сіток дороги, по яким між містами або між селами проходять колони наших автомобілів і наших військових, і дрон не може вразити машину через сітку, тому що він просто в неї запутується. Тому це дуже важливо і вони дуже потрібні. Один з водіїв втратив родича і Вимушений виїжджати раніше, щоб встигти на похорон, що ще, ще раз підтверджує те, що у які б байки від Росії про мир і про їх бажання миру ми не чули. Ми повинні готуватися для того, щоб у потрібний час, і потрібний момент мати всі інструменти необхідні для того, щоб захистити наших співвітчизників, наших співмородян, допомогти нашим бійцям на фронті. Тому у цьому місяці вже почали готуватися до зими. П'ятикратою збільшуємо кількість сіток, які ми намагаємося знайти та привезти. Дякую всім, хто долучився до цього проекту, і завдяки кому ми можемо робити спільну справу. Hello everyone. It's been even less than a year that uh, Foundation Kino Spielka, Tet Chia, Volontaire, my foundation in the Netherlands, Stichting Life Guardians, uh, Heaven's Shield, the Leo Krieve, and Life Guardians Ukraine, Mix Market, and other partners came together. And within one year, we have organized over 5,000 tons of anti drone nets to help save the lives of. Our defenders on the front lines. We need more. The war is still going on after almost four years. We need more protection, more nets to help our guys on the front lines. So join us in our Pawutina project. Donate, save lives. Thank you. Slav Ukraini.